Скоро вже буде Пасха, і сьогодні ми з вами розпаковуватимемо цілий такий кошик писаночок, вишитих писанок, які моя мама Оксана робить з самого початку, з нуля до створення цілого такого виробу. І подивіться, як багато вона сьогодні зробила. Тож я вам все покажу. Хто вперше на нашому каналі, мене звати Мирослава, це канал, де я розказую і показую про вироби моєї мами Оксани. Прийшла посилочка від мами, вона зробила цілий кошик різних писаночок, і сьогодні ми з вами будемо їх роздивлятися, покажу вам кожну з них, кожну подивимось. А робила вона ці писанки в рамках спільнику "З весною в душі". Ми в ньому вже не вперше беремо участь, і як би це було не сумно, але він скоро завершиться. Цей спільник надзвичайно надихає протягом певного періоду зробити різні яскраві, весняні, такі цікаві рукодільні вироби. Чому я кажу рукодільні? Тому що там можна брати участь, в принципі, будь-що, і в'язати, і вишивати, і робити щось з бісеру, плести. Просто максимально різні види рукоділля можна використовувати. Головне, щоб вони були такі, знаєте, весняні, наповнені такою атмосферою пробудження, весни, яскравості. Я дуже сильно люблю цей спільник, тому що появляється в нашій колекціях, в нашій домівці дуже багато гарних виробів, особливо коли мама щось пробує, коли мама щось експериментує. Дуже класний спільник. А також в рамках нього ми знайомимося з іншими учасниками, з іншими рукодільниками і розвиваємо український рукодільний YouTube разом, українську таку рукодільну спільноту. Тож посилання на учасників залишаю в описі під відео, а також на організатора, а саме пані Валентину, якій дуже сильно ми вдячні за таку організацію і за таку чудову ідею. Ось такий цілий кошечок сьогодні ми будемо з вами розпаковувати. Зазвичай мама їх знімає самостійно, і я вам просто розказую, але сьогодні я вам буду показувати їх, тому що мама не встигла зняти, вона намагалася якомога швидше відправити посилку, тому що дві з цих писаночок підуть на подаруночок. І сьогодні ми з вами виберемо які саме. Я вже розказувала на каналі, як саме мама робить їх покроково, такі писаночки, тому що вона їх робить саме з основ. Тобто, не маючи нічого, не купляючи ось таку основу.
Посиланнячко на це відео залишаю тут або в описі під відео можете дивитися. Але в основному це створення такого каркасу, щоб він застиг, потім це його малювання, навіщо малювати, а паралельно також вишиває візерунок, шукає зазвичай на просторах інтернету. Ось, наприклад, така класна писанка, яка з однієї сторони має такий хрест вишитий, який також має такі жовті гарненькі промінчики, а з другого це Україна, це мапа України, звичайно, що цілісна, звичайно, що також в двох кольорах патріотичних. Ось така патріотична писаночка получилась, вона мені надзвичайно подобається, тому що тут, крім мапи, на горі ще мама дала такий орнамент, що, як на мене, дуже сильно асоціюється з такою українською культурою. В принципі, вишивка асоціюється з українською культурою, це є така база, це фундамент нашої спадщини. Тож, особливо такі орнаменти дуже багато мають собі різних знаків, можна подивитися багато відео, фільмів про те, що вони означають, як вони розшифровуються, як вони формувалися. І я думаю, що навіть на інших писаночках, наприклад, на ось цій, можна більше розгледіти такий орнамент, і кожна з цих зірочок, вона щось означає. Тому що, в принципі, в давнину, знаєте, наша культура, як це дуже-дуже печально і сумно звучить, піддавалася такому знищенню систематично протягом всього періоду існування, тому, відповідно, предки мусили якось інші способи шукати, щоб передавати інформацію, щоб передавати культуру, і це зазвичай були колискові, і це була вишивка. Вишивка на рушниках, вишивка на сорочках, вишивка також на різних елементах, і зазвичай вона передавалась, звичайно, що орнаментом. Тому що орнамент, він йде таким трошки шифруванням, коли ти його розшифровуючи, ти можеш зрозуміти, що саме це має нести, що саме це означає, але при тому, якщо ти не знаєш цієї бази, не знаєш цього фундаменту, то, відповідно, для тебе це просто буде гарненький візерунок. І я не спорю, він дуже гарний, але все рівно, коли ти маєш це таке підґрунтя і знаєш цю таку історію, мені здається, такий виріб наповнюється дуже сильним сенсом, і покласти таку писанку собі в кошик, це наче, знаєте, довершити, завершити історію і не тільки доєднатись до такої релігійної традиції Великодня, а також доєднати такий елемент української ще традиції, української символіки. Тож, ось така. Тут мама зазвичай, бачимо, зв'язала таку косичку і обклеїла її, щоб получилась така в нас двостороння.
Така є, а є ще ось така сама, тільки в інших трішки кольорах, і вже тут по крайчику мама дала синю стрічечку. Вони можуть йти як пара, а можна їх окремо використовувати. І я думаю, одну з цих патріотичних писаночок віддамо саме на подаруночок. Думаю, ось ця жовтенька, тому що вона виглядає більш яскравіша, вона, мені здається, буде більш така сонячна, яскрава, хоча мені також і подобаються сильно такі контрастні кольори, наприклад, такий синій, темненький. Але ось таку писанку віддаємо на подаруночок. А кому взагалі подаруночок? Подаруночок одній з підписниці, яка надзвичайно підтримує наш рукодільний канал. Тож ви теж обов'язково доєднуєтесь, підтримайте нас вподобайкою, коментарем, ну і, звичайно, що підпискою. Підпишіться, запросіть ваших друзів підписатися. Ми будемо надзвичайно раді. Ну, якщо вже я зачепила цю писанку, давайте її розглянемо. З цієї сторони вона виконана в орнаменті, червоний, чорний, такі доволі стандартні кольори, також в українській вишивці, а з другої сторони також є така українська символіка, це калина. Калина у нас така дозріла, яскрава, класна і така цікава. Ось така писаночка. Наступна писанка, давайте я вам покажу більш такою сучасною, я б сказала, тому що вона більш така яскравенька, і вона в нас йде така теж двостороння. Всі сьогодні писанки будуть двосторонні. Хоча мама також і робить односторонні, я вам показувала в попередньому відео, ви можете заглянути і глянути, як саме такі писанки виглядають. Тож, ось ця писанка з однієї сторони має таку квіточку, це наче фіалка, але, якщо чесно, я не дуже знаю назву квіток, так що ви можете виправити мене в коментарях. А з другої сторони має такого гарного метелика. По кругом все оформлено в вигляді такої фіолетової стрічки, такої бускової, в принципі, дуже гарненька, така весняна.
Наступна писанка також відноситься до моїх, мабуть, фаворитів, тому що тут є такий гарненький соняшник. Я люблю соняшники. Соняшник – це в нас квітка сонця, а я обожнюю сонце. Тож ось така квіточка соняшник, а з іншої такий орнамент. Також український, також доволі традиційні, виконані вже в більшість кольорів. Тут є і чорний, і червоний, і жовтий, і зелений. Такі базові, але при тому, наскільки вона багато виглядає, наскільки вона наповнено виглядає. І ось така. З одної така більш простенька, з другої ось така більш наповнена, насичена. Мені подобається тим, що можна класти собі в кошик, в принципі, з тої сторони, можна з такої сторони, а можна взагалі прикріпити на певний шнурочок і собі повісити тут, щоб вони просто так висіли та крутилися. Наступна писанка – це ось така зелененька. З одної це в нас цеплята, такі милі, гарненькі. Це, мені здається, дуже класний малюночок. І він дуже часто подобається саме діткам, тому що він виглядає дуже такий цікавенький, яскравенький і миленький. А з іншої сторони це в нас Христос Воскрес, дві літерки, які теж у нас дуже сильно асоціюються з Великоднем, і чому би їх в кошик не поставити. Також виконані в синіх відтінках з жовтих. Ось така зелененька, гарненька, яскрава, весняна писаночка получилася. Що вам наступне показати? Давайте покажу вам ось таких янголят. З двох сторін є ангелики, з одного такий синенький, а з іншого рожевенький. Це така наче пара. Це також писанка, яка, мені здається, дуже гарно виглядатиме саме у парі з тим самим ж, з такою самою ж зеленою, наприклад, Христос Воскрес, або так. В принципі, можна комбінувати і в 2-3 писанки в кошик, або цілий кошик. Просто ідеально виглядає. Тож, ось такі янголята. Як кажу, мама зазвичай шукає картинки на просторах інтернету для того, щоб вони ідеально підходили по розмірах, вишиває їх на полотні, потім розрізає і тоді вже формує саму писаночку, її обробляє, вишиває, створює ось цю косичку, якою буде з'єднувати дві частиночки. І ось так це виходить.
Також показувала вам в попередньому відео, які саме зараз мама візерунки вишиває на писанки і які вони будуть. В принципі, можна зорієнтуватися, що нас чекає в майбутньому. А ось ще така цікавенька писанка, також з двох сторін вона має малюночок, з однієї вже знайомий нам метелик, правда, в таких оранжевих насичених кольорах, відтінках, а з другої квіточка, також наче фіалка, якщо я не помиляюсь. Теж така оранжева, така червона. Якщо чесно, я не знаю, який саме колір мені більше подобається, тому що мені залежить все від настрою. Я люблю доволі такі оранжеві, сині кольори, зелені, насичені, але деколи хочеться щось такого більш ніжнішого, більш чогось такого нейтральненького, більш чогось такого пастельного. Тож, після того, як я завершу вам показувати всі писаночки, обов'язково напишіть в коментарях, який саме ваш улюблений орнамент чи візеруночок, яку писаночку ви для себе обрали і поставили би у ваш кошик. Наступна це ось така червона, яскрава, вона є дуже яскрава, як на мене. Це з однієї сторони ось такий візерунок з пташками, він йде в вигляді орнаменту, але при тому є пташечки, є травичка, наче сформована, ось такий. А з іншої сторони звичайний орнамент з такою зірочкою, з таким візерунком. Вони в одинакових відтінках, тобто це така більш цілісна писанка, яка не збирається по частинках, щоб доповнювати, а більше, як знаєте, з двох сторін. Практично одинакові, але все рівно малюнок відрізняється, щоб було б, звичайно, що цікавіше. Хоча, я думаю, можна робити і з двох сторін одинаково, тоді, відповідно, можна уникнути того, щоб вибирати, з якої сторони поставити в кошик, що, в принципі, звучить як простіший варіант для мене, щоб не приймати рішення, тому що для мене вирішити навіть в такій деталі деколи важкувато, тому що мені одна сторона подобається і друга подобається, а як хоч бери, півдня ходи так, півдня крути так. Тож, ось такий варіант теж, як на мене, класний, тому що він наче доповнений.
Я думаю, що залишу свого фаворита на останок, щоб вам показати. Можливо, вас це трішки заінтригує. А зараз я вам покажу дуже цікавеньку, таку теж доволі патріотичних кольорах писанку. Вона тут є унікальна тим, що мама тут зробила дві косички, таку синю-жовту, щоб вона вийшла така доволі завершена, цікава і така доповнена. Тут одна сторона, де синьо-жовта, але переважають більше сині відтінки, а з другої сторони переважають більше жовті відтінки. Але при тому кольори використані як з однієї сторони, так і з другої, одинакові, і візерунок теж одинаковий, просто тут більше вже мама погралася з кольорами і з комбінуванням, що саме де вишивати. І, як на мене, такий варіант доволі цікавенький, доволі інтригуючий. Це те саме, що я вам говорила, що можна з двох сторін зробити однаковий і не приймати рішення. А тут просто можна використати один і той самий малюнок, просто погратися з кольорами, з відтінками, тут дати світліший, на іншій стороні дати це темніший, і так, відповідно, зробити такий асиметричний, але дуже прикольний варіант. Наступна це ось така дуже гарна червоненька, яка з однієї сторони має таке ягнятко, дуже такий цілісний, гарненький узор. Це в нас овечка в квіточках на галявині, а з іншої це якраз є такий теж вид орнаменту, але більш такий квіточки. Чи це калина, чи це троянда, мені здається, більш троянда, але можна інтерпретувати кожен по-своєму. І тут також є такі гарненькі дві стрічечки. Також можна експериментувати, в принципі, з ось цією косичкою. Якщо дати зелену, вона буде більш такою темнішою, більш буде такою насиченою. Якщо дати, наприклад, жовтий або оранжевий. Настільки мені подобаються ці вишиті писанки, тому що з ними можна настільки включити креативність і просто по-різному підходити, і це буде зовсім вже інша писанка, зовсім по-іншому класно доповнена. Або, наприклад, взяти два узори одинакові, з двох сторін одинаково зв'язати, просто зробити пару таких писаночок, але додати багато різноманітних просто косичок, десь один кольор, десь другий, десь третій, десь четвертий, і просто кошик наповнюється максимально гарними писанками, при тому різноманітні, тому що вони вже відрізняються один від одного.
Ось наостанок залишаю те, що мені найбільше сподобалось. А зараз вам покажу таку теж дуже гарненьку писанку. Це ось таку, де з однієї сторони теж ось ця квіточка, в різних інших вже кольорах, саме такий синій, серединка жовта, а з іншої це в нас пташечка. Тому що весна, пташки прилітають, частіше вже чути за вікном спів пташок, частіше хочеться гуляти і вслухатися. Тож обов'язково це робіть, тому що часто ми просто не звертаємо уваги на те, що навколо спів пташок, що навколо так багато класного, що можна захоплюватися, чи можна створювати атмосферу. Сонце світить, пташки співають, весна прийшла, квіточки ростуть. Тож варто просто вкладати більше часу в такі креативності і приносити собі гарненький настрій. Тож ось така пташечка синенька, гарненька, яка сидить на гілочці, є візерунком однієї сторони з писаночки, а з іншої ось така квіточка, яка доповнює. І писанка дуже така весняна, весняна яскрава, весняна ніжна. Ось, наприклад, ці дві взяти, і вже який класненький кошик. Якщо в таких нейтральних кольорах робити, що є яйця, в принципі, якщо можна помалювати, особливо зараз роблять якісь такі візерунки мармурові, або, в принципі, одне синє яйце помалювати, друге це додати, ще якесь там біле, жовте помалювати. Це ж дуже гарно буде виглядати, просто дуже гарно. Але я є сторонником звичайних писанок, які такі, знаєте, мінімалістичні, але такі доповнені, такі завершені, такі просто ось такі. Дивіться, ось ця писанка, з однієї це в нас пташечки, з другої це ось такий орнамент. Вона оформлена косичкою, в принципі, одним кольором, це таким вишневим, яскравим, таким насиченим, таким глибоким вишневим кольором. І ось така писанка, мінімалістична, але при тому виглядає культурно насичена, такою, знаєте, цілісною, гармонійною. При тому з неї можна створити кошик такий мінімалістично-пастельний, взяти одне яйце, пофарбувати якийсь такий також вишневий, доповнити ним, і буде просто дуже красиво. А також її можна скомбінувати із Україною, клас, і з якимись такими доволі нейтральними, красивими кольорами. Як на мене, це дуже класненький варіант. Я б дуже хотіла б, напевно, кошечок, щоб він був маленький, наповнений різними речами, і ось таких пара писаночок. Ось таких саме. Тому мама їх і вишиває зараз ще, щоб їх було побільше.
Тож, так багато писаночок вийшло, аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Зараз давайте виберемо, які саме підуть на подаруночок нашій шанувальниці каналу, яка підтримує дуже сильно. Тож, глянемо. Я думаю, варто вибрати патріотичне, як я вже й казала. Думаю, більш яскравішу жовту з жовтою косичкою. А також доповнити я її, думаю, можна щось таке більш взяти, якісь узори. Але, в принципі, у нас тут вже є два узори, тому я думаю, варто вибрати щось з орнаментом. І, думаю, найкращим варіантом, якщо це вже патріотична, і тут Україна, то підійде саме ось така калина з цієї сторони, а також червоний і жовтий, яскраві гарні кольори зроблять кошик яскравим, насиченим, крутим. Ось такі, я думаю, дві писаночки підуть на подаруночок. Поки пошта не закрилася, я вже біжу відправити, щоб вони встигли прийти саме до Великодня і попали в кошик. Так що ці писаночки я відкладаю в сторону, а ці формую ось такий назад кошечок. Дуже класні писанки, мені надзвичайно вони подобаються, тому що, як я кажу, такими речами рукодільними можна настільки створювати собі настрій. Ось уже маєш такі писанки, кругом оформив стіл, додав, наприклад, їх так на тарілочку поставив, класно виглядають, створюють атмосферу Великодня, свят.
Також їх можна, якщо у вас є діти, порозкидати по саду, щоб діти пошукали їх, подивилися, познаходили. Або, наприклад, прикріпити на шнурочок і повісити на деревце, або, наприклад, тут на кошик прикріпити. Ідеальненький варіант. Тож, ось такі писаночки мама зробила. Запрошую вас до перегляду відео крок по кроку, як саме їх можна зробити. І якщо ви хочете придбати якусь з цих писаночок, обов'язково пишіть до мене, до мами, і то пошвидше, бо скоро Великдень буде вже за нами, і будемо багато що робити, якихось новеньких виробів показувати вам. Тож, щоб не загубити канал, обов'язково підписуйтесь, підтримайте нас. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!